Поліція ближче до людей. Саме такою є основна мета проєкту з відкриття поліцейських станцій у громадах. У Могилеві-Подільському по проспекту Незалежності запрацював новий пункт, де офіцер громади оперативно реагуватиме на виклики, допомагатиме місцевим мешканцям та слідкуватиме за безпекою. Поліцейська станція – це не просто ще один підрозділ правоохоронців, а справжній центр безпеки для громади. Вона розташована у доступному місці, щоб кожен мешканець міг у будь-який момент звернутися по допомогу.
Пункт офіцера громади обладнаний по сучасним вимогам. Тут є брендбук, і відповідно кожен мешканець в будь-який час може звернутися до офіцера громади. Він завжди отримає тут необхідну правову допомогу цілодобово. Тому звертайтесь, офіцер громади на місці.
На своєму робочому місці офіцер громади не лише прийматиме звернення, а й контролюватиме ситуацію на території обслуговування, вестиме профілактичну роботу серед молоді, реагуватиме на випадки домашнього насильства та інші правопорушення. Офіцер громади має у своєму розпорядженні всі необхідні засоби для роботи – службове авто, сучасне обладнання та систему зв'язку з іншими підрозділами поліції. Це дозволяє швидко реагувати на будь-які ситуації та забезпечувати безпеку на вулицях міста.
Поліцейська станція має величезне значення для мешканців громади, що створює більш локаційно зручні умови для опрацювання звернень громадян, більш ретельного швидкого реагування на повідомлення, будь то про адміністративні правопорушення або кримінальне правопорушення. І взагалі це суттєво покращує поліцейську присутність в громаді. Це створює відповідну комунікацію громада, поліція, поліція, громада.
Успішна реалізація цього проєкту стала можливою завдяки співпраці міської влади та правоохоронних органів. За активну підтримку у відкритті станції начальник головного управління Національної поліції у Вінницькій області Юрій Пархоменко вручив міському голові Геннадію Глухманюку подяку.
Дякую місцевій владі, дякую місцевим правоохоронцям, прокуратурі, суду, всім дотичним до цього проекту. Будемо працювати разом і разом до перемоги.
Поліцейський офіцер громади – спільний проєкт, який успішно реалізовується у Могилів-Подільській громаді. І його головний меседж – «Я тут, щоб оберігати, захищати і працювати».